Спецпризначенці С Б У знищили рідкісну радіолокаційну станцію окупантів, яка захищала вороже П П О та буки. На брухт радіолокаційну станцію перетворив ударний дрон, повідомили в С Б У і додали, що за останній тиждень їхній підрозділ за допомогою дронів ліквідував зо два десятки ворожої техніки різного типу. Ну і тим часом росіяни стали оснащувати дрони обманки Гербери вибухівкою. Про це повідомляє Defense Express. Як зазначає портал, раніше окупанти використовували їх виключно як приманки для української П П О. Вони виготовлені здебільшого з пінопласту. Тепер же наші бійці почали знаходити в цих безпілотниках бойові частини до п'яти кілограмів. Окрім цього, ворог встановлює підривачі, які можуть спрацьовувати через певний проміжок часу, навіть після падіння. Особу бійця Зе Ес У, якого обезголовили росіяни і поширили відео в соцмережах, попередньо встановили в офісі генпрокурора. Як зазначив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов, Нацполіція наразі зв'язується з рідними військового, після чого будуть проведені слідчі дії щодо з'ясування обставин події та місця перебування тіла.
З метою забезпечення невідворотності відповідальності країни-агресора кожен воєнний злочин ретельно документується, а відповідна інформація передається до міжнародних правових інституцій. Артур Добросердов, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
За останні півроку моніторингова місія О О Н із прав людини в Україні зафіксувала щонайменше сімдесят дев'ять страт українських військовополонених російською армією. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в свою чергу заявив, що це одна з найбільших кампаній умисного вбивства військовополонених країною-агресоркою в історії людства і закликав світ не закривати очі і діяти.
Ці звірства вимагають термінових міжнародних дій. Жахливі розстріли Росією українських військовополонених демонструють, що Україна протистоїть справжнім звірям. Світ повинен не тільки засудити, а й вжити термінових заходів. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Рідкоземельні метали в обмін на допомогу С Ш А. Трамп пропонує Україні нову угоду. Йдеться про бартер. Наша країна віддає на потреби Сполучених Штатів усі цінні копалини. Натомість ми отримуємо зброю. Про це Трамп заявив на прес-конференції в Білому домі. Та додав, Україна до такого кроку готова.
We're telling uh, Ukraine they have very valuable rare earth.
Ми прагнемо укласти угоду з Україною, де вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо, своїми рідкісними металами та іншими речами.
We want what we put up. We go in terms of a guarantee. We want a guarantee.
Мінерали знадобляться американським промисловцям для виробництва смартфонів, акумуляторів, лазерів та іншої сучасної техніки.
We're, we're handing them money hand over fist. We're giving them equipment. European is not keeping up with us. They should equalize.
Додам, що за оцінкою Forbes за дві тисячі двадцять третій рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до п'ятнадцяти трильйонів доларів. При цьому понад сімдесят відсотків загальної суми припадають на три області – Донецьку, Дніпропетровську і Луганську. Наша держава має запаси кольорових та рідкоземельних металів, зокрема берилію, цирконію, танталу, а ще фосфорних рідкоземельних і рідкометальних руд. У Ем Зе Ес відповіли на заяву президента Польщі Анджея Дуди, який назвав українських військових загрозою для безпеки Європи. Речник дипвідомства Георгій Тихий наголосив, що українські військові захищають усю Європу від російської навали ціною власних життів. І сотні тисяч українців пройшли через фронт з дві тисячі чотирнадцятого року. І жодного зростання злочинності чи безпекових загроз для Європи за цей час не спостерігалося. Українські захисники і захисниці – запорука вільного і стабільного європейського майбутнього, наголосили в Ем Зе Ес. В Україні з візитом генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він планує відвідати електричну підстанцію Київську, яку вважає критично важливою для ядерної безпеки України. Як написав він в соцмережі X, він хоче оцінити пошкодження на об'єкті та завдані збитки Росією, оскільки вразливість енергомережі становить зростаючий ризик для всіх АЕС. Направлення до лікаря та рецепти на препарати українці зможуть отримувати через Дію. Відповідні оновлення підтримав уряд. І наразі Міністерство охорони здоров'я спільно із Мінцифри працюють над введенням цього сервісу. Повідомляється, що окрім рецептів, громадяни ще й сповіщатимуться в застосунку щодо плану лікування. А якщо Дія не встановлена, повідомлення вам прийде у Viber. Про дату запуску нововведення поки не повідомляється. Понад чотириста мільйонів гривень національного кешбеку накопичили українці у січні. Це на двадцять два мільйони більше, ніж у грудні торік. Виплатять їх на картки наприкінці лютого, зазначили в Мінекономіки. Нагадаю, програма національного кешбеку діє вже майже півроку. За купівлю вітчизняних товарів українцям нараховують десять відсотків бонусів. У Рівному затримали російських агентів, які готували теракт біля відділення поліції. Двоє дев'ятнадцятирічних юнаків погоріли на гарячому, коли встановлювали вибухівку. У них вилучили сумку із саморобним пристроєм і додатковими засобами прихованого спостереження, до яких мали доступ спецслужби Ер Еф. Як встановила Ес Бе У, привести в дію детонатор агенти мали, подзвонивши на під'єднаний до нього мобільний телефон. Зловмисники зараз під вартою, обом загрожує до дванадцяти років за ґратами із конфіскацією майна. Завербували молодиків через месенджер.
А ось два місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід суд Полтавщини обрав Вадиму Кузубу, підозрюваному у вбивстві працівника Т Ц К на заправній станції. Під час засідання затриманий визнав свою провину. Каже, не хотів вбивати, планував тільки налякати, щоб допомогти втекти родичу від мобілізації. Мовляв, вистрелив випадково. Нагадаю, першого лютого на А З С у Пирятині, що на Полтавщині, під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру підозрюваний поцілив у працівника Т Ц К з рушниці, після чого забрав у нього автомат і втік разом із товаришем. У Вашингтоні триває операція з підйому з води уламків пасажирського літака і гелікоптера, які зіткнулися наприкінці січня. За даними водолазів, на роботи може піти до тижня. Для цього на річці встановили спеціальний водний кран. Вже витягли двигун літака. А от із фюзелажем виникли проблеми, кажуть робітники. Він внаслідок удару розламався на три частини і перевернувся на дні річки. Нагадаю, внаслідок авіакатастрофи загинули шістдесят сім людей, троє військових із гелікоптеру, шістдесят пасажирів літака та четверо членів екіпажу. Тим часом негода накрила італійський острів Сицилія. Дощі, вітер та град скували майже весь регіон. Епіцентром лиха став район поблизу найбільшого вулкана Європи – Етна. Як повідомляють тамте-, тамтешні ЗМІ, він практично пішов під воду. Вулиці перетворилися на річки. Пересуватися можна хіба що на човнах. Про постраждалих інформації наразі немає.